Друзі, всім привіт! Черговий день мейджору добіг до свого кінця. Сьогодні в нас розпочинається ще один день. У нас визначилися дві команди, які вже зіграють у плей-офф. Це дві дуже молоді команди – Маус та Spirit. Вони вже вийшли у плей-офф з рахунком три нуль, перегравши всіх своїх суперників та забезпечивши собі місце на Royal Arena, на якій пройдуть матчі топ вісім цього турніру. Також у нас визначились дві команди, які покинули цей турнір. Це Фурія та The Mongols. Саме ті дві команди, які розпочинали нуль два у Opening Stage, потім камбекали до три два, але тут же їхнє везіння закінчилося, тож вони покидають цей турнір на останньому місці в основній стадії. Сьогодні у нас відбудеться шість матчів, про які ми, власне, сьогодні поговоримо. А перед тим, як перейти до їхнього огляду, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Це дуже важливо для мене, дуже вам дякую за тисячу вісімсот підписників, далі більше. Також дуже вдячний своїм спонсорам на Ютубі, вони дивляться мої відео раніше і фінансово мене підтримують. Якщо ви теж хочете мене фінансово підтримувати, посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну а почнемо ми з матчу Eternal Fire Virtus Pro. Це дві команди, які мають рахунок два один, які доволі несподівано для мене вчора провели дуже впевнені матчі. Eternal Fire просто знищили FaZe на мапі Overpass, там був ідеальний захист, все було просто чудово. Робота з гранатами, перетяжки, розміни, просто вау-вау-вау. Всі відіграли ідеально. Просто там не було жодного гравця, який там два плюс рейтинга видав, але найгіршим був, здається, major з рейтингом один і три. І це було чудово. У FaZe було все не дуже добре, але не настільки погано, щоб програвати тринадцять один. Мені здається, що їм просто потрібно було трошки більше працювати над е, тим, щоб забирати для себе space. Зазвичай вони доволі легко забирають собі простір, але цього разу щось у них не дуже це виходило, і турки це легко контрили. Ну, знаєте, проти Вікадія, Ксантарес та Воксік, які вміють е, гратися на просторі, які вміють робити якісь швидкі випади та несподівані рухи, проти них важко грати от саме на просторі. І ще важче, коли в тебе немає взагалі простору, адже тоді все зводиться до перестрілок, а проти них виходити на перестрілки – це смерть. Власне, як і сталося з FaZe. Virtus.pro переїхали Heroic на мапі The Ancient, і я трошечки розчарований. У Heroic були хороші шанси в захисті, було точно не на два десять, і тоді вони почали в атаці непогано. Вони взяли чотири раунди в атаці, але Virtus.pro просто були набагато кращими. Чудово грала, в принципі, вся команда, особливо Джейм. Нічого особливого ніби не сталося. Єдине, що мені забракло Сьюша.
який просто провалився. Ще в атаці він якось більш-менш потім себе показував, але в захисті три десять це просто провал. Сьогодні Virtus.pro та Eternal Fire зіграють між собою, і це буде матч за вихід у плей-офф першого мейджору з C S два. Я очікую Vertigo від Eternal Fire, Overpass від Virtus.pro та Mirage на Decider. Можливо, не Mirage, там є інші варіанти, але чомусь мені здається, що нарешті все ж буде Mirage. Хоча Eternal Fire не дуже зацікавлені в тому, що була саме ця мапа, адже Virtus.pro, ну, для них це сильний, можливо, навіть як і пік варіант. Дуже добре, що Eternal Fire не грають Ancient, адже у Virtus.pro там дуже хороший награш. вісімдесят дев'ять відсотків перемог проти сильних колективів, це хороший результат. На Vertigo, я думаю, що Eternal Fire, попри поразку проти MOUZ, мають все ж справлятися, хоча це теж свого часу була дуже сильна мапа для Virtus.pro. ВП мають брати Overpass, але я не знаю, можливо, вони глянуть на Inferno, хоча це поганий варіант, в принципі, тому що це один з основних піків е, турків. Але з іншого боку, турки одинадцять один закопали в захисті FaZe, це теж не дуже добрий результат. Однак, це теж небезпечна така тенденція для Virtus.pro. Саме тому я вважаю, що турки мусять вигравати цей матч і виходити у плей-офф та підтверджувати мій пікем. Це буде для них круто. І я на це сподіваюся. Далі у нас буде Imperial проти FaZe. Тут у нас зустрічаються команди, які провалили свої матчі. Про FaZe я вже сказав, а от Imperial нібито, нібито доволі близько зіграли з командою Vitality на мапі Overpass, яка нібито їм, в принципі, мало би підходити. Але не склалося. На жаль, трошки замало вони взяли в захисті, тоді в атаці не вистачило, дев'ять тринадцять, ніби й близький, але насправді не дуже близький рахунок. Все ж видно, наскільки бразильці відстають саме по розумінню та по якихось ідеях в атаці. Крім того, в них ніби хороша структура в захисті, але вона працює тільки тоді, коли вони роблять entry kill. Роблять entry kill вони не завжди. Виявляється, що в захисті в них нуль відсотків виграних раундів після програної entry дуелі. Тобто, уявіть, вони програють entry дуель в захисті, і тоді вони сто відсотків програють цей раунд. Коли вони виграють entry дуель, то в дев'яносто одному відсотку випадків вони виграють цей раунд. Тобто, ну фактично дев'ять з десяти раундів після entry kill вони забирають. І це найкращий результат серед всіх команд. Тобто в них найгірша ситуація з чотири в п'ять і найкраща ситуація з п'ять в чотири. Така собі дуже дивна ситуація, тому важливо буде брати проти FaZe entry kill и. А з цим у FaZe все доволі слабко на цьому турнірі. Вони виграють всього сорок три відсотки entry дуелей, але прикол в тому, що у Imperial все ще гірше, там тридцять сім відсотків виграних entry дуелей. Це біда. Звісно, я вважаю, що FaZe мають вигравати цей матч, хоча, ну, настільки непередбачувані ті бразильці, Все залежить від того, як вони встануть, з якої ноги і в яку сторону будуть дивитися. FaZe вже, ну, мають досвід, але чогось поки що команда не у формі, не працює щось. Ну, тринадцять один проти турків – це неможливо, один тринадцять точніше. Очікую побачити Міраж, Нюк та Анубіс з перемогою FaZe. Попри те, що всі ці мапи підходять Imperial, все ж FaZe мусять забирати хоча б одну з двох перших і на Анубіс дотискати суперника. Complexity проти Vitality. Тут у нас теж цікава команда Vitality, яка виграє всього-навсього сімнадцять відсотків раундів чотири на п'ять. Це теж дуже низький показник, при тому, що це найкраща команда по знаходженню ентрі-кілів. Поки що не вражає мене ZywOo. Добре, що був Спінкс у матчі проти Imperial. Він дуже добре рятував команду. Він взагалі видав там матч з A D R сто тридцять п'ять, просто нереальний якийсь показник від ізраїльтянина. Complexity ж провалили просто матч проти Маус. Це було побиття. Три раунди за дві мапи. Три раунди за дві мапи. Це було дуже-дуже погано, і десь зник той неперевершений Еліч, якого ми бачили в перший день змагань. Дуже сумно було за цим спостерігати. Маус просто там закрили. До речі, в них найвищий відсоток виграних чотири на п'ять. Вони виграють сорок сім відсотків раундів після того, як програли першу дуель. Майже половина, тобто кожен другий раунд, де вони втратили гравця першими, вони виграють. Це дуже сильно. Проте повернемося до Complexity Vitality. Тут я, звісно, після вчорашніх матчів вважаю фаворитом Vitality. На жаль, у Complexity в мене нема жодної віри тепер. Я навіть думаю, що в них можуть бути проблеми з виходом у плей-офф взагалі. Тож може бути команда, яка з два нуль лишиться на два три. Overpass, Nuke та Inferno з перемогою Vitality два нуль. ECSTATIC джі два. ECSTATIC – одна з двох команд, які принесли мені вчора перемогу в моїх прогнозах. На жаль, я дуже сильно не вгадував, але ECSTATIC мене порадували. Вони виграли проти Фурія. Так, у них була жахлива Інферно, вони дуже багато там наплужили, але змогли на двох інших мапах суперника закрити, на Overpass та на мапі Ancient. Тут у них суперник дуже важкий, джі два, які несподівано для мене поступилися проти Cloud nine на мапі Anubis. Там був наприкінці невеликий камбек, тож рахунок стався дев'ять тринадцять, але щось дуже невпевнено наприкінці виглядали джі два. Спочатку все було настільки красиво, настільки супер, але в кінці просто був провал. Тут, звісно, вони виступають фаворитами і мусять вигравати. Крім того, вони мають невелику перевагу у пікові банові, адже вони теж не грають Міраж, як і ECSTATIC, але можуть його зіграти.
Тоді як вони точно можуть банити Overpass, один з основних піків суперника. Тож я думаю, що ECSTATIC будуть пікати або Vertigo, або Anubis. Anubis тільки через матч проти Cloud nine, тож я думаю, що це все ж буде Vertigo. джі ту будуть пікати Inferno, і на Decider мапа Nuke з перемогою джі ту теж, скоріш за все, два нуль, але тут більш імовірний розвиток на два один, ніж у попередньому матчі. Heroic проти paiN. Дві команди, які на один два рахунку, тобто для них цей матч вирішальний на виліт, і може, ну, і для когось з них він стане трагедією. Це дві команди з Opening Stage. Heroic поступилися Virtus.pro, paiN здолали The Mongols у дуже важкому матчі. На жаль, монголи вилетіли, а бразильці грають на один два. І я думаю, що мусять програвати, адже Heroic – це Heroic. Це хороша команда, а у paiN все ж є проблеми, і на цьому другому етапі ці проблеми стали ще більш видимими. Вони дуже нервують, в них немає жодної впевненості, і проти сильних суперників це проявляється більше. Тож я думаю, що у Heroic не має бути особливих проблем. Очікую Міраж від Heroic, Nuke від paiN та Vertigo на Decider. Тут теж схиляюсь до два нуль. Cloud nine проти Na'Vi. Головний матч сьогоднішнього дня. Cloud nine перемогли джі ту, ядро колишнє Na'Vi. Це для них буде принциповий матч, як, власне, і для Na'Vi теж буде це принциповий матч по тій самій причині. Na'Vi, які провели доволі непоганий матч проти Spirit, адже враховуючи те, що проти Spirit мало хто взагалі навіть мапу може взяти, Na'Vi взяли мапу, виграли свій пік, Nuke. Дуже там був хороший перформанс від ай джі ел, один з його найкращих перформансів в кар'єрі взагалі. Це було дуже сильно. В рахунок сорок дев'ятнадцять за одну мапу, це вау. Nuke у Na'Vi став набагато кращою мапою, це хороший для них пік тепер, як в старі добрі. Мені це подобається. На Ancient досі все дуже погано. Все дуже погано, перш за все, через те, що на мапі, на сервері був відсутній головний бомбардир, як задумувалися команди. Румун Іме, рахунок нуль шістдесят вісім та двадцять дев'ять п'ятдесят сім за ка де. Це просто провал. Іме нічого не демонструє. Це дуже несимпатичний гравець на даний момент. Біля нього тусується Валерій Біт. Він, принаймні, щось там намагався робити на Ancient, але нарешті мап все було дуже погано. нуль сімдесят п'ять та тридцять один п'ятдесят два. Просто провальна гра від Біта. Навіть гірше, ніж Алексібі, вони обоє грають. Це два такі зіркові рифлери. А Джель, який задумувався як просто опорник, валить, навалює страшно, відіграв краще, ніж всі, враховуючи гравців Spirit у цьому матчі. Spirit, як я вже й казав, не в найкращій формі в порівнянні з ай ем Катовіце, але все ж у набагато краще, ніж Наві.
Тут вже вмикався не тільки Донк, у Донка були проблеми особливо на Нюк, але там вже вмикався і Чоппер, і Широ. Так, вони там програли, далі Донк ввімкнувся, але все ж він не був найкращим, наприклад, на Ancient, де був найкращим Зонтікс, близько був Широ, і загалом в матчі найкращим гравцем команди був Широ, який дуже добре адаптувався вже до Нюк, і нарешті мапу він виконує, просто показує свій якісний, звичний перформанс, який всі вже давно не бачили насправді. Команда сильна і заслужено вийшла у плей-офф. Щодо Наві, хочеться сказати те, що вони грають краще. Краще, тепер вже бачите, після п'яти мап легше говорити, ніж після двох. Ситуація загалом стала кращою, але заміна іме все більше і більше напрошується. Я давав йому часу максимально, але тепер, ну, нема вже куди відкладати. Це кінцеве. Має бути, пора прощатися. Якщо раптом він зараз все не переверне, але виглядає так, що не переверне. Проти Cloud nine буде важко, тому що у суперника є перевага за мапулом. Вони можуть грати Vertigo, тоді як Наві не можуть грати Vertigo. Тому Cloud nine, скоріш за все, будуть банити Нюк, яка, попри всі там приколи, для них досі не найвпевненіша мапа. По піках тут є питання. Нещодавно, ну порівняно нещодавно, наприкінці листопада команди грали, і тоді перемогу здобули Cloud nine, були Anubis, Ancient та Inferno. Тут я очікую Ancient від Cloud nine, хоча це не точно. Inferno від Na'Vi. Чомусь я думаю, що ця мапа в них на хорошому рівні, вони її рідко грають, але пікнути проти Cloud nine можуть. Хоча це небезпечно, це мапа, на якій не треба снайпер, а його у Cloud nine і немає. Звісно, можливий звичний пік Anubis, і ще розглядається варіант Mirage. Mirage, де Wonderful грає добре і де вони можуть закривати суперника саме тим, що у них є хороший снайпер, який добре відчуває цю мапу. Однак, чомусь я все ж вибрав Inferno. Тож Ancient, Inferno і, напевно, Mirage або Overpass на Decider, хоча враховуючи те, що Cloud nine грають без снайпера, то, скоріш за все, це буде Overpass, і це для них хороший map pool. Буду радий помилятися з мапулом, але, попри все, я очікую перемоги Na'Vi. В них стала кращою гра, і якщо b1t та iM не будуть остаточно просідати, то там є хороші шанси. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.